Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні хочу по вашим запитам в коментарях подивитись на таке питання. Ну, давайте так, я подивлюся про Волноваху. Чи підуть ЗСУ наступом на Волноваху? Там просто люди, ті, хто бажає, хто чекає на Україну, ті, хто хочуть звільнення, просто, ну, дуже переживають і хочуть, щоб їх звільнили. Тому давайте я зараз продивлюся Волноваху. Давайте, що там очікує в найближчий час місто чи селище Волноваха Донецької області. Що очікує найближчий місяць? Давайте подивимося, що очікує найближчий місяць. Сьогодні у нас 30 березня. Тому давайте от подивимося якраз протягом квітня, що очікує на Волноваху. Давайте зі сторони Збройних сил України. Які плани у Збройних сил України на Волноваху протягом місяця? Які плани у Збройних сил України? Ви знаєте, ну, Збройні сили України, в принципі, поки що вони готові до того напрямка, але трішки пізніше. Зараз на паузі. І це зараз трішечки, от, як кажуть, я не показую спеціально карти, тому що мені тут в коментарях пишуть, чому ви не показуєте карти. Якщо ви таролог, то ви і сама зможете продивитися цю ситуацію і узнати, якщо це звичайна людина, від того, що я покажу карту, ну, ви розумієте, да? Це нічого, ви по ній нічого не зрозумієте. І зв'язка карт, які я бачу, я розумію ситуацію. Зараз, ну, дивляться нас дуже багато всяких рускомірщиків. Ну, я не хочу, щоб просто люди бачили все те, що я питаю. Тому звичайним людям карти вони не потрібні. Хто хоче вивчати, приходьте до мене на курс. Підписуйтесь, пишіть в коментарях, я добавлю вас до групи в Телеграмі, в Інстаграмі і будете навчатися, хто хоче розуміти і навчитися читати карти Таро. Ну, а хто вже є таролог і хто вчиться на картах інших тарологів, то, ну, вибачте, ви можете це зробити розклад і сама, чи сам. Так, дивіться, в принципі, плани, можу сказати, у Збройних сил України є. Але І не тільки плани є, але трішки пізніше. Потрібно ще трішки чекати. Зараз ситуація, вона затягується, чекають на допомогу, але потім ситуація буде, будуть зміни. І будуть намагатися, не так легко буде звільнити, не так легко буде Україні звільнити Волноваху, але зміни будуть. Зміни будуть і будуть пізніше, трішечки пізніше, потрібно трішечки зачекати. Воно там ближче до літа проявиться ситуація і буде у вас уже покращення. Так, давайте ще спитаємо тепер про російські війська. Чи вийдуть російські війська? Ну, давайте так спитаємо. До кінця літа, да? Давайте, чи деокупують місто Волноваху до кінця літа, до кінця серпня цього року? Чи деокупують? Чи давайте так, протягом там найближчих 3-4 місяців, чи буде деокупація Волновахи Донецької області? От ви знаєте, плани, в принципі, будуть добрі, будуть хороші, тобто плани у Збройних сил України. Але не так легко воно там все буде. Не так легко буде. Ну, буде перемога наша. Буде перемога. Може це трішки затягнутися, може трішки затягнутися. Але успіх буде. Да, однозначно успіх буде. Тому я і карта перемоги на кінці. Я вже тарологам показую більше, чим звичайним людям. Тому Волноваха, чекайте. Чекайте, деокупація ваша буде. Звільнення у вас буде, але трішки пізніше. От воно, може, це і затягнеться на 3-4, можливо, і більше місяців. Так, добре. Які ж плани у російської армії? Які ж плани у російської армії на Волноваху? Які ж плани у російської армії на Волноваху?
От ви знаєте, от у них вони там не дуже й хочуть і бути. У них, знаєте, 50 на 50, втримають чи не втримають, їм цінності Волноваха немає. Там от, ну, більшої міри, скоріше всього, що більше, знаєте, верхушка от наказує верхушка, що тримайте і ну, це місто чи селище потрібно. Але ресурсів там, як такових, знаєте, там уже, ну, якось немає. Ну, поки що у них ну, такі, знаєте, плани стабільні в тому плані, що ну, утримувати, потрібно утримувати. Це як земля, як територія. Але так, знаєте, явної якоїсь інтересу там у них до Волновахи немає. Одне, що земля, що це, ну, от, окупована територія їхня як перемога, ну, тобто як їхнє досягнення, отак. Ну, давайте спитаємо ще, що очікує на Волноваху при звільненні? Що очікує на селище Волноваху Донецької області при звільненні? Що очікує? Що очікувати? Руйнування, чи, можливо, якийсь просто мирний договір, чи, можливо, вихід мирний? Що очікує? Ну, знаєте, там вони в окупації, звісно, і люди там вже зневірені, і настрої там дуже багато руського міра. Ті, що хотіли, вони вже люди повиїжджали. Там, знаєте, от залишилися ті, що радіють руському міру. Великих руйнувань не бачу, можу зразу вам сказати. Вони там вже і так наруйнували те місто. Тут там уже... Але, ну, якісь бої можуть бути, захищатимуть вони якісь, ну, тобто якісь бої можуть бути. Ну і при відході, да, дивіться, при відході руйнування будуть.
Тому так. Коли відходитимуть, то руйнування будуть. А так, там вони вже так, я ж кажу, просто вони вже люди зневірені, люди вже не думають, що там хтось буде, тому що ті, хто ждуть, їх одиниці Україну, тому що вони вже виїхали. Ну, а рускомірщиків також там, ну, не також, а рускомірщиків там багато. Тому так. Ну, давайте ще спитаю так, чи буде Волноваха під прапором України до кінця року? Давайте просто спитаю, тому що, щоб уже якось перестрахувати, більш сама себе хочу, просто подивитися. Перемога йде, звільнення йде, але от хочеться мені просто до кінця року, чи буде Волноваха Донецької області під українським прапором, чи повернеться Волноваха в склад України, уже в склад України до кінця року. Бачите? Зміни там будуть, там буде, ну, тобто зміни, новина. Ну, це вже для тарологів, я ж кажу. Да, повернення буде, щоб тарологи бачили. Але, ну, от, буде це затягнуте, але повернення буде 100%. Да, вони відійде. Да. Буде, але потрібно чекати. Тому так. Тримайтеся ті, хто чекає на Україну. Вірте Збройним силам України. Вірте те, що Україна не забула вас, і вона пам'ятає про кожну людину, про кожні населений пункт і наші території. І в кінці-то кінців звільнить, потрішку звільнимо свої території від цієї фашистської нечисті. Да? Ой, Московії. Хай забирається москаль з нашої землі. Тому дуже буду вдячна лайкам. Якщо сподобалось відео, обов'язково поставте лайк і підпишіться, якщо ви ще не підписались на мій канал. Буду дуже рада новим підписникам і буду рада працювати для вас, тому що працюю я саме для вас. На все добре, дякую.